Що ж там Іра такого цікавого принесла? Ну, як завжди, без подарунків не повертається додому. Тільки чи для них, чи не для них. Скажи, якусь зеленушку принесла. <laughs> Ми її їсти не будемо. Друзі, усіх вітаю. Це все ще вчорашній день. Ходила до мами, прогулялись по городу, і мама поділилась петрушкою і спробували викопати червону порічку, але з корінцями не було. Спробую глибше закопати, поливати, можливо, пусте коріння ці молоді гілки.
Ті спадки хоті поправилось, таке велике кошенятко стало. Да? Ой, що ти не голодний, що ти не співаєш під дверима. І та сидить спокійно.
І все. Це американське добриво, дякую Іваночки. Вона прислала, я його сиплю під рослини, під салати, під лілії, під троянди, гортензії, хвойні.
Називається поле.
Тобто добрива для всього.
Всього.
Мені чомусь здається, що з цього корінця нічого не вийде. Можливо, за цих молодих там попускає, ми його заглибимо. Якщо ні, не жахливо, мама приживить гілочку, наклонить, і ми тоді візьмемо. Так, а ну зараз я ось оце, ось отак ось візьму це і ходімте посадимо. Там, де пропав у нас бакчарський велетень. Думаю, це нічого не значить, <laughs> бо посадимо порічку і порічка там пропаде. Бакчарський велетень – це жимолость. Дуже великий, рослий кущ до трьох метрів. І я дуже хотіла, щоб в мене такий був. Не вдалося. Забула поливати, спека під шістдесят на землі взагалі не знаю скільки. І один кущик згорів, а інший, що трошечки був притінений, індиго джем, він залишився живий. Ніж треба ще взяти, хочу капустину вирізати на тушу рагу. Ну, я прям з сковорідки тушу, щоб трі-, трішки на один раз. Приготуємо на швидкоруч такий смаколик корисний, потушені всі. Ось дивіться, здалеку так відійдемо трошки. Оце три куща в мене жимолості. Шикарні, завжди гарно плодоносять. Трошечки відрізняються за смаком. Була в мене й дика гірка, прибрала, бо вона не дуже смачна. Ось два куща залишила чорної смородини, і отут два чи три прибрала. І за цією жимолостю ще маленький дигоджем в цьому році ми посадили. Прийнявся. А бакчарський велетень пропав. І оце на цьому місці ми порічку посадимо.
Так, тікай, а то ти зараз наїсися. Добре, та як виростеш. Ну куди ти загортаєш? Куди ти загортаєш? Угу. Куди ти загортаєш? Боже.
Ось так воно виглядає. Схоже на блакитний купорос, порошочок. От, екоплант. Не можна, не можна. Тільки ще наїсися зараз. Не можна. Не можна. Тікай. Не можна. Тікай, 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 нельзя. Нельзя, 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 нельзя. Тікай. Ти така курочка, така курочка. Вот тоже ж. Ах, і курочка. Так. Ще раз. Полю. Гарненько чисту водичку. Ну, хорошо. Вот так.
Так, ходімте по капусту. Потюш, не чіпай, в камеру не пригай. Нехай приживається та коріння пускаю. То мама хвилюється, що там стержень такий дерев'яний старий, щоб кущик потім поганий не був, щоб не хворів, формувався відразу красиво. Ну, якщо на молодих гілочках наростуть корінці, він буде... Куди ти пригнув? Ну, нехай поковиряється, як свинюшка. Ось чорні смородини молоденькі, що Юля давала, дуже крупні. Уже всі на білих бруньках наливаються. Що за погода? Листя буде осипатися, бруньки наливаються, лопаються. Так, капустинка. Там одна велика, нехай росте, а маленьку я зірву. Не глянула вишня, як тут. Вишня гарно, листя вже випрямилось, зелене стоїть, уже не в'яле. Гарно, поки що росте, але одну треба відрізати. Ножиком вийде чи ні? Ну, оцю залишим, а ця, що в сторону дивиться. О, відрізав. Все. Звичайна вишня. Ось капустинки наші розростаються. Ну що, зірвемо яку-небудь невеличку. Я не зрозуміла, що тут за диво дивне розцвіло. Соняшник декоративний, нарешті дочекалась. Тільки я не розумію, оце що це. Це ж хвороба якась. Схоже на сажистий грибок і листя. Ви бачите, як хворіє декоративний соняшник. Повністю вражений якийсь грибком, незрозуміло. Листя он нарости на цій стороні якісь чорні, як ото іржа наростає, це чорне. Навіть квіточка декоративна не витримала. Оце до. Тут є крупні, ну крупні нехай ростуть. Хай підростають он ще із тієї сторони. Давайте перчик, помідорчик домашній вирвемо, свіженький. Мабуть, ось оцю.
Так, виходимо. Путь-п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 уть. Путь-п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 уть. Чи вони спати вже полягали? Легорни білі взагалі не гуляють. В чотири ранку часок погуляють і йдуть спати. Оце да. В обід уже спати влягли, чи вони не чують. Ну, давайте тут відкриємо. Кабачок, кабачечок. Ой, так ідемо готувати їсти, да, бо я проголодалася, у мами нагулялася. Що аж їсти захотілося. Зараз ми швиденько натушимо. О, дивіться, яка краса. Сушу, сонечка вже мало, але треба якось висушити. Вже обід, на вулиці сьогодні жаркенько. Поки на городі та в садочку походила, посадила та вирвала, вже жаркенько стало. Що я роблю? Готую собі корисний, смачний обід, який я люблю. З м'язком або з фаршем, картопелька обов'язково і всі овочеві. Завжди я в сковорідку все накидаю, швиденько протушу і достатньо. Значить, олійки добавлю в каструльку. Небагато, рагу буде смачніше на домашній олії. І ріжемо все підряд. Перчик солодкий соломочкою. Перець капі вирвала вперше, спробувала, солодкий, смачний, стінки товсті, але не такі, як на ратунді. У нас на ратунді, друзі, там стінки один перець, навіть насіння немає. Ну, а цей також смачний. Ми його взимку часто купуємо, споживали дуже до вподоби. А це насіння посіяли, виростили свій і тепер не купуємо. Капі перець довгий, отакий цікавий. Всі думають, що це гіркий, а це, але це солодкий. Я навіть перевірила, тому що гіркий і солодкий перець посадила поряд. Квасоля між ними росте. Отак перець, думала, солодкий буде гірким. Ні, гарний перчик. Спробувала там, де оці перепоночки треба пробувати. Бо якщо перепонки на гіркому перцю прибереш, то він буде солодким, він не буде гірчити. <laughs> Ото так. Тому тільки пробуємо за цими перепонками. Якщо гіркий, то треба обережно, бо Попечеш собі все на світ. Так, тоненько перчик. Він корисний, це буде смачно. У мене тим паче фаршик курячий, білий з груднинки. М-м. Все так ось. Дуже не стараюсь, тому що це на один раз. Стояти він не буде, таточко, ну, прийде, знаєте, будемо разом обідати. Так, і в олійку це все добавлю. Так, морковки трошки. Угу. Які приємні запашні аромати літа. На вулиці вже скоро холода настануть. А у нас літом пахне до сих пір. На городі все плодоносить. То спочатку з мене сміялися. Всередині літа Іра наша вже все зібрала. <laughs> Тому що влітку, як почала збирати врожаї, то горох, то щавель, морковку рано вибрала. Ось морковка гарна, класно зберігається. Шантане кураде, коротенька, маленька, так мені до вподоби чистити зручно. Друзі, зелень трошечки пізніше і капустку давайте. Кабачок можемо додати, можемо не додати. А тепер, коли люди вже все зібрали на городах і стоять пусті, ух, капуста тугенька, є там щось всередині. Хоч качанчики молоденький, але плотненька так наросла. От, коли вже в людей городи чисті, а віри ще зелене і збираю врожай. То продовжуємо нарізку свою різати. Трошки кабачків добавлю. Зелень в кінці добавимо. Картоплю відразу, нехай картопелька молода, вона розсипчаста, вона з капустою дуже швидко. Дві-три хвилинки воно все переварюється. Так що я все відразу кидаю, щоб воно, всі оці запашні аромати перемішалися. І картопелька, і капуста, воно буде тоді смачніше. Поки молоде, домашнє, тільки з городу, друзі, воно все гарно перетушиться. Помідорчик трошки пізніше, бо картопля в кислому може тверденькою бути, тому картопелька потушиться і тоді вже томатику, грамульку добавлю. Зелень в кінці я посиплю, щоб вона з запашною була, ну і м'яско відразу. Давайте
Ой, м'якенький. Це нам курочки виростили. Кабачок. <laughs> Кабачок нам курочки виростили. Угу.
Так, достатньо чотири. Картопельку зараз поріжемо, цибульку, часник обов'язково. А як же ж без цього? Соломкою картоплю не буду нарізати, вона розвариться, перевариться, її там майже не буде. Тому е, бажано крупні кусочки. Трошки води додаємо і фаршу. Перетушиться і буде дуже смачно. Обов'язково посолимо, поперчимо, можна не перчити. Я весь не буду виливати, це багатовато. Картопля зварилася, тому що в помідорах кислом вона не звариться. Вона буде терехкотіти, як сира на зубах. Хто ще, можливо, починає тільки готувати та не знає. Тому картопелька розварилася, а потім трошки додаємо томату. От, зараз я спробую. Зеленушечки побільше. Чим більше, тим смачніше. Мася вже почула запашні аромати, вже танцює.
Да. Ой, з м'ясошком, як смачно. Була б більша капустина, б капустини сюди ще більше нарізала. І перчику можна побільше. Лаврушку ні, я не буду, друзі, ні в якому разі. З юшечкою, можна водички менше, щоб без юшки, але я дуже люблю оцю юшку, вона не перевершена. Все, зараз протушиться трошки зеленушечка і можна кушати.
Ця їжа для тих, хто полюбляє легкі страви. Не свинину смажену з цибулькою, з часничком, з перчиком, а така легка, смачна, корисна, ну дуже смачна. Цю страву можна готувати по-різному, дивлячись, які у вас овочі є, і взагалі, що в холодильнику. Чи то квасольку можна варену вже сюди додати, чи спаржеву квасолю, як людина питала Ірочка, а в рецепт на зиму з баклажанами можна спаржеву квасолю додати. Я думаю, можна все, буде смачно. Так, все кушаємо і йдемо за помідорами. Таке воно гаряче, треба, щоб трошечки підохололо. Картопелька розварилася, м'яска, ну, звісно, там, де м'ясо, там буде смачно. Якщо є сметанка, можна додати сметани. Ну і юшечка трошки, щоб була.
Дуже гаряче, нехай охолоне, якраз помідори зберу, а потім покушаю. Поки приготувала, поки позаймалась там своїми справами, все перемила, вже і під вечір. Сонце сідає, ну до того швидко. Зараз сімнадцята година, а сонце вже на тій стороні, зібралося ховатись. Відчуття відразу таке, нібито вечір, уже дев'ятнадцята, двадцять годин, свірчки у нас чомусь дуже рано починають стрикотати. Я на завтра хочу все зібрати, я завжди так роблю. Увечері позбираю, все приготую, якщо щось зварити, наприклад, квасолю потрібно, повідварюю, а зранку встаю і готую, займаюся консервацією. І сьогодні визбираю помідори, перчики солодкі, а завтра зроблю аджики. Небагато, бо там вже у нас аджички достатньо і соусів різних, тому подивимося, скільки в нас є тут. Зараз подивимося, що тут у мене. Можна й дрібненькі, не обов'язково крупні, соковиті, он де барао можна повибирати. Треба оцю кучугурку розкласти та вибрати. Там всередині такі помідори класні. Гаргамелін усипано. Скільки не рву, а вони підростають маленькі, знову чорні висять. Потрошку споживаємо. Треба було пасинків більше залишити. Ем, кабанчик мій улюблений. Три помідорчика, дивлюсь, уже гарні висять. Таку ж, давайте відразу візьмемо відеречко.
І зірвемо. Аджика наша буде неперевершена, тому що помідори такі класні. Вони ж помідори самі по собі, як ягода, фруктами пахнуть. Такий він довго лежить, я один зірвала, стиглий, м'якенький, але так довго лежав, то й нехай ще підзріє, дивіться, як помідорів ще багато з усіх сторін. І он на верхівки також маленькі цепляються. Наростають і наростають. Гаргамельки. Аджика буде чорна від вас, ти чи не чорна? Ну, я просто в мами не хочу брати. Там вона говорила, що їй треба трошки помідорчиків. Якщо братиму, щоб дрібненькі, дуже крупні не вибирала, красиві їй потрібні. А що тут у нас німець? Ой, прекрасний, м'якесенький. Виявляється, він такий є. Зелений тут трошки, отут червоний. Ну, він м'який, м'який, він уже перезрівший. Я ж чекаю, поки він червоним буде. Все, зберемо. От, отут уже один помідор залишився. Та вони ті маленькі також наростуть. Так, і що в нас тут? Ну що ти, виздоровів? Ні, не виздоровів. Листя яке жахливо дивитися. Тут трошки дозрівають. Без листя стоять, але потихеньку, друзі, не поспішають вони зріти. І сонечко потрапляє, погода гарна. Це Д С О, це не кабан. Оцей маленький, давайте що переспівший гарний. Там ще треба якось дістати. Повернулася, глянула, тут капустина нароста. Як гарно, що я їх не прибрала. А я хотіла прибрати цей рядок. Ще он ямки торчать пусті, курям повикидувала. Ну, точно мені людина писала: Іра, не поспішай ні буряк, ні капусту прибирать. Вони по осені ще будуть рости. Капуста, мабуть, і в грудні буде рости. <laughs> А буряк то, що я розсаджувала розсадою, уявляєте, також там гарний виріс. Отак от. Не потрібно поспішати.
І з мамою сьогодні говорила, вона говорить, не будемо поспішати нічого прибирати, тож вона завжди у вересні поприбирав вже півгорода, чисто, порядок. А це, говорить, капуста росте, помідори ростуть, перець росте, усе росте, <laughs> нічого не поспішай. Хоча б морозів не було.
Йди ось. Отак, кожен помідорчик піде. І шоколадний мармелад, дивіться, подозрівав.
Ну що, достатньо? Ні, давайте два кілограма зберемо, бо кілограм таке голову морочить. Зараз у мами трошки виримо. Так, апельсинка крупна, нехай вона їй потрібна. Рожева сливка сказала, трошки тут будьоновки можна зібрати. Спотикнулася. <laughs> Та штуки три чи чотири лежить, якщо не більше, я не перевіряла. Ну там мамі сестричка передасть такі величезні привезе. Уже небагато помідорів, ну ще достатньо. О, друзі, отак ось. Я думаю, достатньо. Кабачків знову наросло, ну ікри вже точно достатньо. І курки мені не потрібно. Уже ми, чесно говорю, переїли консервації. Спочатку так пішла вона, то одну баночку, то другу, все гостреньке, класне. А зараз уже не хочеться. Ні баклажан з квасолі, ні кільку, аджику. Ну, поки є помідорчики, огірки, салати ще їмо. Капустку різали ось свіженьку на салат. Так, а перчик, давайте ж перчик. Так, а скільки, щоб і не дуже ж перчоний, друзі, його тут море. Оце насадила. Оце насадила. Так, ну я думаю, скільки? Чотири достатньо, бо спечуся ж. Ось ще величенький. Так, я думаю, достатньо. А солодкий у мене ще є. Тому солодкий не буду рвати. Нехай повисить. Щось придумаємо приготувати з капі, або так поїмо. Ой, зараз я заберу. От. Тому капі поки не збираю.
Один ото рагу чи не рагу, так щось цікаве. Все, що з свого городу зібрала, приготувала. Ой, смачно, ну воно бульйончик із груднинки. Дуже смачно. Так, все, мої хороші. Я піду підготовлювати, завтра буде в мене консервація. Приготую ще трошки аджичку і поки достатньо. Щось цікаве придумаємо, обов'язково ще приготуємо. Усім гарного вечора, раночку, дня, тихої ночі. І щоб у всіх все було тільки по-добренькому. От. Як гарно, татко скосив, краса, вечірнє сонечко. Та коли ж я доберуся до клумб, як же мені хочеться отут все поприбирати, а воно квітує, ну і що тут прибирати, а потім що? Чорна земля? Хочеться працювати так, але щоб залишилася гола земля, ні, не дуже хочеться, нехай ще поквітує. Дивіться, як петунька, трояндочки, все дужче і дужче розпушується. Як красиво по осені. Як я люблю осінь, друзі, це сонце, тінь, коли падає від рослин. Ой, так гарно. Канушка наша квітує і не збирається відцвітати. Ой, як гарно в промінчиках сонечка. І огірочки, он які наростають. Дивіться, огірки. <laughs> Все, мої хороші, гарного усім настрою, хорошої погоди, щоб у всіх все було тільки по-добренькому. До зустрічі!